Доброго дня, шановні глядачі! Мене звати Наталя, я є менеджером по роботі з агентствами, і зі мною сьогодні моя колега Аліса.
Доброго дня, мене звати Аліса, я працюю у преміум підтримці для агентств.
Тож, поки ви готуєте свої костюми до Хеллоуіну, який відбудеться цього тижня, ми підготували для вас вебінар з цікавого продукту Gmail Sponsored Promotions або реклама в Gmail.
Це четвертий вебінар у програмі Академії для досвідчених користувачів. У нас ще планується два вебінари, тому не відключайтеся та слідкуйте за новинами.
І ми починаємо.
Ну що ж, починаємо наш вебінар. Про що сьогодні йтиме мова? Ми поговоримо, що таке Gmail Sponsored Promotions та для яких цілей ви можете використовувати цей інструмент, як налаштувати таргетинг, що нового, яка політика для використання Gmail Sponsored Promotions, а також розглянемо приклади успішного використання Case Studies. Почнемо. G S P. Що ж це таке і як виглядає цей вид реклами? Як видно зі слайду, спочатку користувач може побачити у секції пропозиції невеличке повідомлення, дуже схоже на те, е, начебто прийшов електронний лист. Коли він або вона зацікавиться цим е, повідомленням, вони можуть натиснути на нього і розгорнути. Оголошення буде розгорнуто і представлено в наступному вигляді. Як бачите, воно досить інтерактивне, включає в себе багато елементів, а також заклик до дії у вигляді кнопки. Ми можемо побачити, що такого роду е, реклама буде цікава і буде корисна для декількох цілей. Як правило, ви можете використовувати G S P для того, щоб покращувати впізнавання вашого бренду, оскільки такого роду оголошення допомагають вашим користувачам дізнатися і запам'ятати ваш бренд. Також важливо і корисно використовувати G S P, якщо ви хочете вплинути на етап розмірковування клієнта, оскільки такі оголошення дають можливість модифікувати повідомлення для конкретної цільової аудиторії. G S P підійде для тих, хто хоче збільшити продажі, оскільки ви можете направляти окремих користувачів на необхідний етап циклу покупки. А також знадобиться він і тим, хто планує збільшити ріст лояльності та звернути увагу на повернення користувачів. Ви можете будувати лояльні стосунки з вашими користувачами просто. Розглянемо, які ж формати доступні для G S P. Як видно на екрані, є кілька форматів, які прийдуться вам у нагоді. Ви можете створити оголошення у вигляді банера, оголошення з текстом і кнопкою, оголошення з каталогом та один з найбільш цікавих варіантів – ваш варіант, або ж Custom H T M L. Про це йтиметься мова далі.
А тепер ми перейдемо до обговорення типів таргетингу в G S P. Перед тим, як ми поговоримо про таргетинг, хотілося б ще сказати кілька слів про спосіб оплати G S P. Оплата здійснюється за клік по тизеру, який з'являється в, у вкладці «Промо-акції» Promotions. Далі всі дії, які юзер здійснює в самому середовищі Gmail, коли відкривається банер, вони є безкоштовними. Ці дії включають в себе три дії. Це збереження в інбокс, пересилання листа на іншу адресу, а також перехід на сайт. Цікаво, що всі ці дії можна потім відслідковувати в аккаунті AdWords за допомогою спеціальних стовпчиків, які стосуються Gmail. А тепер щодо таргетингу. В Gmail Sponsored Promotions доступні всі можливі типи таргетингу. Наприклад, це таргетинг за віком та статтю, за геолокацією і мовою, за пристроями, за інтересами, включаючи аудиторії по інтересам та аудиторії зацікавлених користувачів. І найбільш цікаві для нас таргетинги за ключовими словами та доменами. Трошки більше інформації далі. Давайте подивимося, які стратегії можуть застосовуватись в таргетингу в G S P. Найголовніших стратегій є дві, але ви можете їх кастомізувати. Перша стратегія – це залучення нових клієнтів. Як цього можна добитися? Ви можете виключити власний домен, а далі налаштовувати таргетинг за всіма можливими типами таргетингу, розширюючи його таким чином, тобто не комбінуючи їх. Це може бути таргетинг за демографією, інтересами, ключовими словами, доменами та іншими. Для того, щоб не звужувати таргетинг, так само як і в звичайному K M S, ці всі типи таргетингу мають іти або в різних групах оголошень, або в різних кампаніях. Хочу зазначити, що для того, щоб досягнути максимального охоплення, можна використовувати розміщення mail крапка google крапка com без якогось конкретного критерію таргетингу. Також важливо сказати, що в цілому те охоплення, яке ви отримуєте в G S P, не буде дуже великим, тому ми рекомендуємо не комбінувати типи таргетингу. Якщо ми говоримо про наступну мету, це залучення існуючої аудиторії. Тут також існують певні рекомендації з налаштування. Крім вже зазначених типів таргетингу в Gmail, ви вже можете використовувати і наш новий інструмент, який називається Customer Match. Що це таке? У вас тепер є можливість підвантажити базу email-адрес ваших користувачів безпосередньо в Gmail і таким чином працювати уже з існуючою аудиторією.
Зараз ми поговоримо більш детально про те, як варто налаштовувати кампанії в G S P. Тут є багато стратегій. Ви можете поділяти кампанії за лініями продукції або послуг, за різними типами таргетингу. В цілому, якщо говорити про загальну стратегію, ми радимо вам йти від широкого до точного. По-перше, таким чином ви можете протестувати різні типи таргетингу і в результаті вибрати для себе найбільш оптимальний. Наприклад, можна створювати кампанії з узагальненим підходом. В прикладі ви бачите нерухомість. Якщо ми рекламуємо будинки чи квартири, то в кампанії з загальним підходом ми будемо використовувати ключові слова, такі як нерухомість, будинки, квартири. Окремі групи в такій кампанії можна буде створювати з іншими типами таргетингу. Там в таргетингу на інтереси ми рекомендуємо використовувати більш широкі інтереси за охопленням. Наступну кампанію можна побудувати за більш вузьким принципом. Наприклад, якщо ми говоримо про нерухомість, ключові слова в такій кампанії будуть наступні. Двохкімнатні квартири в конкретному місті, двохкімнатні квартири Київ, двохкімнатні квартири Одеса, приватні будинки. Також можна тут зробити розбивку за типами будинків, наприклад, котеджі. Групи за доменами і групи з інтересами ми рекомендуємо зробити більш специфічними і, наприклад, в інтересах використовувати аудиторії зацікавлених користувачів, яких взагалом менше, і такий таргетинг він є більш специфічним, тобто вузьким. Хочеться нагадати, що в G S P усі слова мають широкий тип відповідності, тому ніяких інших знаків не потрібно ставити перед такими словами. Якщо ви починаєте рекламу в Gmail і це ваш перший досвід, ми рекомендуємо почати її з таргетингу на ключові слова та на домени. Таргетинг на домени є дуже цікавим, тому що таким чином ви можете таргетувати кампанію на домени своїх конкурентів або, наприклад, використовувати схожі домени за темами вашого сайту. Ключові слова включають в себе ті ключові слова, які використовуються в переписці Gmail, що є теж гарним джерелом для таргетингу. Тепер ми поговоримо про найцікавішу секцію в нашому вебінарі, що ж нового в G S P. Як ви знаєте, G S P тепер продукт, який доступний всім, він доступний в кожному аккаунті, і нещодавно поряд з типами оголошень, які були доступні ще раніше, з'явилося нове. Це кастомізований H T M L. Про нього піде мова. Що таке кастомізований H T M L? Це спосіб налаштувати своє оголошення так, як підходить саме вам. Ми розглянемо кілька прикладів налаштування через такий тип. Перший тип оголошення найпростіший. Це звичайне оголошення в Gmail, в яке додані певні елементи на ваш смак. Ви ці елементи можете бачити на картинці під різними номерами. Наприклад, ви можете додати якийсь рядок з спецпропозицією, ви можете по-іншому назвати кнопку, яка веде на веб-сайт, можете додати певні зображення, картинки, а також додати якісь інструкції. Всі налаштування ви можете подивитися за лінком, який доданий в цю презентацію. Ця презентація буде вам вислана після вебінару. Другий тип більш цікавий. Цей тип включає в себе відео. Зараз, якщо у вашого клієнта є відеоконтент, ви можете його включити в оголошення в Gmail. І таким чином, натиснувши на тізер, ваш клієнт побачить оголошення разом з відео і зможе його програти. Як ви бачите на прикладі, в такий тип оголошення можна включити багато цікавих елементів. Ви можете додати великими літерами назву свого бренду. Також можете додати логотип, це цифра три. Є кнопка «Подивитися зараз», а сам фон може бути який завгодно. Вибір за вами. Наступний тип кастомізованого оголошення – це оголошення з формою підписки. Зараз своє оголошення в Gmail ви можете представити як сторінку на веб-сайті і таким чином збирати ліди після того, як людина заповнить всі поля, вказані в оголошенні Gmail. І остання новинка в G S P не стосується кастомізованих оголошень, але стосується іншого інструменту. Зараз є можливість просувати мобільні додатки через Gmail. Тепер на телефонах з системою Android під час відкриття тізера ваш клієнт зможе побачити кнопку Install, нажавши на котру зможе завантажити ваш мобільний додаток. Тут є певні обмеження. Просувати свій додаток можна тільки в медійній мережі, користуючись послугою Gmail, і ваше оголошення має відповідати політиці Gmail.
Перейдемо до налаштування. Налаштовувати Gmail рекламу не так то й складно. Спочатку вам потрібно буде створити медійну кампанію усі функції. Коли ви перейдете до створення групи, вам потрібно буде обов'язково у місцях розміщення додати mail крапка google крапка com. Таким чином, ви запевнитеся, що ваша реклама буде показуватися саме в Gmail, а також автоматично буде йти показ на мобільний додаток Gmail, вам не потрібно буде додавати його окремо.
На цьому кроці ви також зможете додати необхідні методи таргетинга, які будуть доступні. Не забудьте, що необхідно визначити спосіб таргетингу, таргетинг та призначення ставок для того, щоб реклама йшла коректно. Коли у вас буде створена медійна кампанія з типом «Усі функції», а також обрано групу, в якій буде додано місце розміщення mail крапка google крапка com, ви зможете перейти до створення оголошення. Створення оголошень будуть доступні при нажатті на галерею оголошень та виборі реклами в Gmail. Після цього ви зможете побачити доступні шаблони, за якими ви можете обрати саме той тип оголошення, який буде корисний для ваших цілей. Розгорнувши їх, у вас будуть поля для введення тексту, введення інформації про тизер, введення вашого ю ар ел та кастомізації певних елементів. Обов'язково користуйтеся цією опцією та робіть ваші оголошення більш привабливими. Давайте розглянемо кілька оптимізаційних порад по створенню оголошень. Оголошення мають мати чіткий заклик до дії, як у тизері, так і в головному оголошенні. Це дуже важливо, тому що таким чином ви зможете привернути детальну увагу клієнта. Підкресліть ваші спеціальні пропозиції чи знижки. Додайте елемент терміновості. Якщо ви плануєте якісь акції, знижки або спеціальні пропозиції, обов'язково говоріть про це у ваших оголошеннях. Створіть оголошення у вигляді цільової сторінки. Пов'яжіть зображення з конкрет-, з конкретним продуктом чи пропозицією, щоб максимізувати конверсії. Користувач буде зацікавлений вашим оголошенням і, ймовірно, перейде на ваш сайт. Зробіть таргетинг найбільш релевантним, використовуючи ваші ключові слова у тексті оголошень. Це надасть користувачу можливість зрозуміти, про що йдеться мова, і, знову ж таки, якщо він чи вона зацікавиться, перейти до вашого сайту. А також не забувайте, ми радимо оновлювати ваші оголошення хоча б раз на місяць, щоб підвищити інтерес користувача. Ці поради дуже важливі і корисні, але також варто сконцентруватися на правилах AdWords, яким мають відповідати ваші оголошення. Перейдемо до них. Правила, які регулюють Gmail рекламу, схожі на ті правила, які ми використовуємо для медійної мережі або для списків ремаркетингу. На цьому слайді ви можете побачити основні тематики, які не дозволяється рекламувати в Gmail Sponsored Promotions. Так, наприклад, не дозволяється вести рекламу на вміст, що пов'язаний з алкоголем, або який містить символіку алкогольних брендів. Тобто ви не можете робити рекламу концертів або якихось заходів, які спонсоруються алкогольними брендами. Не можна вести рекламу, що пов'язана з визначенням, описом або пропагандою сексуальної орієнтації. Також забороняється вміст, пов'язаний з інформацією расового чи етнічного характеру.
Як і в інших типах оголошень, не дозволяються схеми швидкого збагачення. Політична реклама не дозволяється в G S P. Йде заборона на косметичні процедури. Знову ж таки, такі послуги, як ін'єкції краси, можливо, епіляція, збільшення грудей тощо не будуть пропущені для реклами в G S P. Медичні послуги, а саме включаючи продаж медичних виборів, також регулюються правилами. Не можна рекламувати в G S P азартні ігри. Ця заборона стоїть і на інші типи реклами, але, будь ласка, зауважте і запам'ятайте. Також йде заборона на стосунки, тобто будь-які сайти, які пропонують знайомства, побудову сім'ї, можливо, одруження, будуть не пропущені для такого типу реклами. Не можна також рекламувати усиновлення та ритуальні послуги. Подивіться, будь ласка, додатково наш довідковий центр, якщо ви сумніваєтеся, чи ваш тип продукту або послуги підпадає під правила, які регулюються для реклами, або ж зателефонуйте до нашої підтримки.
Зараз ми розглянемо декілька прикладів case studies тих компаній, які вже користуються G S P, та їх результати. Перший приклад прийшов до нас з Голландії. Наш клієнт Conrad Electronics є найбільшим у Європі ретейлером електронних приладів. Він поставив собі за мету збільшити продажі при такій самій чи нижчій ціні за конверсію, яка була встановлена на початку кампанії. Одним з каналів реклами було вирішено використовувати Gmail Sponsored Promotions. Підхід, який використав наш клієнт, був наступним. Він пішов від широкого до точного, так як ми рекомендували на початку в налаштуваннях. Використовуючи інформацію про користувачів з аккаунту Google Analytics та з інших джерел, компанія таргетувала загальний профіль свого клієнта, використовуючи демо-таргетинг, ключові слова, домени та інтереси. Тестувалися різні типи таргетингу і їх комбінації, поки не було досягнуто поставленого результату. Результат слідуючий. Охоплено було сто сорок тисяч користувачів, процент відкриття тизеру дев'ять і один відсотка і ціна за конверсію була знижена до двох євро, що становило шістдесят дев'ять відсотків від початкової цільової ціни. Тобто дуже гарний результат. Інший приклад американський від компанії Academic Partnership. Компанія Academic Partnership допомагає американським університетам перетворювати свої курси в онлайн-курси і таким чином залучати нових студентів до навчання. Зараз це дуже актуально, так як он-, онлайн-освіта є популярною. Мета цієї компанії була наступна. Е, хотілося досягти якнайбільшої кількості кваліфікованих заявок від потенційних студентів. Яким чином це було реалізовано? Рішенням став Gmail Sponsored Promotions.
Використовувався демографічний таргетинг та таргетинг по доменам. Тут варто зазначити, що кожен університет в Штатах має свою особисту адресу і домен, і кожен студент, який приходить в такий університет, отримує особисту скриньку з доменом університету. Таким чином, нашому клієнту було дуже легко таргетувати студентів з інших університетів і залучати їх до навчання від е, своєї школи, залучати до цих онлайн-курсів. Таким чином, вдалося отримувати, отримати значне підвищення кількості заявок від студентів.
Ну що ж, наш вебінар завершено. Сподіваємося, що наші поради були для вас корисними. Ви можете вже зараз почати використовувати G S P, а також пам'ятайте, що вони найбільш актуальні напередодні свят. Спробуйте створити усі з зазначених форматів та знайдіть ті, які працюють саме для вас.
І, можливо, наступного разу ми зможемо презентувати вашу компанію як приклад успішного кейсу. Також сподіваємось, що вам подобається наш новий формат коротких вебінарів. Але якщо у вас є коментарі з цього приводу, будь ласка, залиште їх у формі зворотного зв'язку.
Підписуйтесь на наш канал та очікуйте на нові вебінари, які з'являться протягом двох наступних місяців.
Дякую, що були з нами.
Навчайтеся та до побачення!